Росіяни кілька разів в різних форматах сказали, що вони не бачать сенсу у європейських силах Дональда Трампа в Україні, поки вони можуть, відчувають, що можуть просувати російські сили в Україні, куди вони хочуть. Поки Росія не вірить в те, що вона може програти, вона буде сунутися. Зараз це очевидно, ну, особисто Путін, це відчувається з його, ну от, він не вірить, що він може програти, він не вірить в програш, тому він диктує умови. І тут, якщо ми повертаємося, чи буде та пауза, чи не буде, якісь миротворчі там зусилля, тут якраз ситуація така, що не, не політика визначає те, що буде на фронті, а фронт визначає те, що буде в політиці. От залежно від того, куди просуваються війська, із сходу на захід чи з заходу на сход, на схід, от від цього залежить взагалі будь-яка успішність будь-яких мирних ініціатив, пауз, переговорів. Це не означає якоїсь там катастрофи, що Росія не хоче перемовлятись. Зрештою, нас теж багато чого не влаштовує. Але я думаю, політично зараз питання, ну, в рамках такої міжнародної, ну, міжнародної політики, питання у тому, чи це Трамп наважиться робити якісь невдалі мирні ініціативи відразу після інаугурації, або ж все ж таки будуть чекати, коли цей наступ росіян повністю себе вичерпає і почнеться український наступ, якщо він готується. Тобто тут, тут, тут так можна ставити питання, але дійсно, поки, поки Росія сунеться, вони не вважають потрібним вести переговори, або ж, або ж вимагають, ну, як переговорну позицію, щось таке абсолютно неприйнятно і для Дональда Трампа.